Вони не лікарі, але часто саме від них залежить життя постраждалих на дорозі. Чернігівських даївців навчали рятувати учасників ДТП.
Працівники Державтоінспекції в ряді перших приїздять на місце дорожньо-транспортної пригоди, бачать наслідки ДТП, це травмовані особи і не дуже приємний вигляд транспортних засобів. І ось, щоб кваліфіковано, вчасно надати допомогу, сьогодні працівники Державтоінспекції оволодіють новими навичками.
Інструктори Асоціації реаніматологів показували, як робити масаж серця та штучне дихання. Кажуть, коли секунди на рахунку, важлива кожна дрібниця, а рухи мають бути відпрацьовані до автоматизму.
Викторе один пальчик, второй пальчик и визуально делим грудину на три равных части. И получается, что граница между средней и нижней третью точка, куда вы должны надавливать.
Вправлялися правоохоронці, щоправда, на гумовій ляльці, але й така практика для них на вагу золота.
Навіть те, що працівники ДАІ регулярно отримують теоретичні знання, лекції проходять, як доказує практика і статистика, то надання допомоги не проводиться в більшості випадків. Навіть маючи якісь знання теоретичні, вони не проводять, тому що практично це не робили.
Після навчання інспектори отримали сертифікати та сподіваються, застосовувати знання в реальному житті доведеться якнайрідше.